Польська служба державної охорони виявила пристрій стеження в автомобілі, який належить канцелярії президента Анджея Дуди. Як повідомляє Ті Ві Ен двадцять чотири, датчик стеження було знайдено влітку під час планової перевірки. Це був не лімузин президента, а автомобіль з його кортеджу. За даними джерел, пристрій міг бути на автомобілі кілька місяців, зокрема й під час поїздок президента до України. Про цей випадок було повідомлено Службу внутрішньої безпеки Польщі, але він став таємницею. Після цього інциденту в канцелярії президента Польщі було вжито додаткових заходів. Тепер усі автомобілі, які входять до колон з особами під охороною, перевіряють на наявність пристроїв стеження. Цей інцидент викликав обурення в Польщі. Опозиція звинувачує владу в некомпетентності та нездатності забезпечити безпеку президента. Натомість Анджей Дуда заявив, що він не знає, хто міг встановити пристрій стеження, і не вважає, що це було пов'язано з політикою. Датчик стеження – це маленький пристрій, який можна використовувати для відстеження переміщення автомобіля. Він може бути встановлений на кузові автомобіля або всередині салону.